Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео ми навчимося готувати капусту засипану пшоном. Це давній рецепт із Рогатинщини, Нижня Липиця. Для приготування нам потрібно квашена капуста – пів кілограма, пшоно – 50 грам, вода – 250 мл, яйце – 1 штука, цибуля – 2 штуки, сіль, перець за смаком, сметана – 200 грам, борошно – 1 столова ложка, шкварки за смаком. Починаємо готувати. Промити квашену капусту і залити водою в середній каструлі. Варити на середньому вогні до готовності. Коли води залишиться менше половини, засипаємо пшоно, попередньо його промивши. Розрівнюємо ложкою по поверхні капусти. Закриваємо покришкою, робимо малий вогонь. Не відкриваючи покришку, варити пшоно приблизно 25-30 хвилин. Тоді страву помішати. Окремо, на пательні смажимо одну нарізану кубиками цибулю на олії. Коли цибуля підсмажилася до блідо-жовтого кольору, додаємо сметану. Цибулю і сметану висмажуємо до золотистого кольору. Сире яйце розмішуємо з борошном і додаємо до головної страви разом із підсмаженою цибулькою і добре вимішуємо. Сіль та перець за смаком. Капусту подаємо зі шкварками, смаженими на олії з цибулею. Смачного! Напишіть в коментарях, як вам капуста і який рецепт ви хотіли б побачити в наступних відео.